Хотілося би почути. От, і я думаю, що це корисно буде і присутнім, і тим, хто послухає це і подивиться відео. Е, можете окреслити, перед вами хороша молодь, ви ж самі бачите. Так? Ну, є різна, є та, яка сюди не прийшла. Ви можете якось чітко окреслити плюси і мінуси, які має зараз сучасна молодь?
Ну, добре, перше, перше.
Ну, мінуси, напевно, не змінилися ще з часів Сократа, тому я почав з цього. Плюси, вони водночас можуть бути мінусами. Активність може бути плюсом, так? Але кажуть, що гірше дурня дурень з ініціативою. Тому має бути активність вибіркова і дуже обдумана, так? Тобто ми говоримо про міру кожної якості, так? Вони дійсно креативні. Так, більшість людей за кордоном не мають вищої освіти. Вони не знали, що так не можна робити. Це проти законів економіки, соціології і так далі. І спробували, і знайшли виняток, і на підставі цього стали мільярдерами тут же. Так? Відповідно, ну, про баланс говориться. Але, ну, коли, як можна активізувати? Відповідно, якщо на загал брати молодь, не вибрану, не елітну молодь, не лідерів по натурі. Якщо ми візьмемо сільську молодь, якщо ми візьмемо молодь з районів, області, молодь Києва, це зовсім різна молодь, так? Відповідно, зараз ми говоримо про якусь абстрактну усереднену, тобто це абсолютно...
Середню температуру по лікарні.
Та, молодь – це і жінки, і чоловіки, і в яких інші інтенції, бачення, вектори, що вони планують. Ну, базова потреба – статеві взаємини як базові вітальні потреби. Культура сексуальних взаємин, гидкі каченята підлітки перетворюються на лебедів, інтимність і ізоляція як дві основні от, полярність. Або в цьому віку досягається інтимності, саме не сексуальної, а інтимність духовно-довірительне спілкування, і або ж ізоляція. Відповідно, це для них, ну, більш, скажімо, актуальне, ніж там дуже високі матерії. І я не кажу, що тотально використовують, ну є люди, які можуть використовувати ну, як ресурс. Скажімо, електоратом свободи є молодий хлопець, саме не старше покоління, а саме молодь. Розумієте, це баз... Ну, я викладаю соціологію в КНЕУ, я вам можу це достовірно сказати. Електоратом свободи є молодь.
М, Свобода набирає більше голосів в західному регіоні. Відповідно, ви є цільова аудиторія. І було би по-дурному, якщо би я був піарщиком, я психолог, так, щоби не використовувати. Це моя робота, розумієте? Зробити так, щоб ви проголосували. Зробити так, щоб вас задіяти. Відповідно, ви маєте мати внутрішній фільтр. Тому що е, хто дає гроші, той замовляє музику, скажімо так. Якщо немає базового, скажімо, якогось капіталу, а хто готовий давати зараз гроші на будь-які акції? Або політики, або бізнесмени, так? Що готові студенти збиратися самі, скажімо, ініціювати і оплачувати свої проекти. Відповідно, хто платить, так? Ну, скажімо, і, ну, я, я без прізвища, скажімо, якщо ви будете наполягати, я назву. Е, один наш високопосадовець міський виступав на ЗІКу, львівське телебачення, так? Йому задали запитання. Е, ви одержали по молодіжному кредитуванню, це соціальна програма для молоді, квартиру велику в Тернополі. Він каже, так, одержав, тому що я не мав. Ця квартира записана була на тещу, ця була записана там на ще когось. Відповідно, я одержав цю трьохкімнатну квартиру по програмі молодіжного кредитування саме і нею користуюся. Я на цілком легальних підставах.
Ви кажете, одержав, одержав чи виплатив?
Де ж?
Ну, це різні речі.
Ну, ви розумієте, я вам можу зараз розказати, якщо є одна дитина, держава сплачує за це гроші, якщо ж ні, то відповідно на тридцять років цей кредит, тобто те, що можна вважати задарма.
Надається кредит, так?
Ну, ви би на такі умови також пішли.
Так? Що?
Ви би на такі умови також пішли.
Е, Ні, я говорю про зловживання владою, в тому числі, що вони залазять на ваше поле, молодіжна соціальна політика. Це не одержав малозабезпечена сім'я, молода, розумієте?
Можна просто уточнити, та людина вже тоді була працівником міської ради, так?
Перспективна.
Вона мала якісь... Тоді вже була, коли отримала цю квартиру.
Так, так. Ні, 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 ні. На, на тоді ще не була.
Ну, я про це і кажу.
Але був високопоставлений чиновник в, Терноп... в місті Тернополі. Відповідно, він це, ну, я це з його слів почув. Тобто я не видумую, розумієте?
Перепрошую, можна просто питання? Там були порушення, на вашу думку? Ви звернулись в прокуратуру як громадянин?
Ні, це було легально.
Ага, зрозуміло.
Це було легально, але несправедливо. І де була молодь, Де, де була молодь, оцей от контроль з боку громадських організацій, який.
Ну, але це моральні, моральні Речі. Справа в тому, що там дуже складно отримати той кредит.
Тобто, коли виходить чиновник, каже, так я одержав легально це. І відповідно потім, якщо його прізвище на бікбордах і за його підтримки робиться для молоді, він дав комусь там дві тисячі гривень, то, звісно, після помаранчевої революції у мене закрадається певний сумнів в щирості цієї людини.
Вас трясе, Зрозуміло. Добре, отець Микола зараз ще скаже свою думку з, з приводу молоді сучасної. А тоді перейдемо до вас.
Е, У мене такий момент, що м, хочу сказати, що ми, напевно, от, е, підтримую свого попередника, що ми розмовляємо про молодь е, з університетів, з інститутів, з якихось навчальних закладів. І забуваємося, що е, інтелектуальні професії – це не основний, е, як би сказати, не основна частина нашого населення. Що навіть, напевно, більша частина нашого населення – це все ж таки робочі професії, які, в принципі, і є платниками податків, і якби розвитком, в принципі, носіями якоїсь культури теж. І ми про них, вони, можливо, навіть не десь не є членами якоїсь там організації молодіжної, тобто, але вони теж є, і якби ми про них не говоримо як про молодь, ніби ми їх так раз і проковтнули, ніби пройшли. І от е, сьогодні е, проблема двох напрямків, що ця робоча е, частина молоді, вона попадає туди не по своєму бажанню. І це, напевно, найбільша проблема. Не по своєму бажанню, і виходить, що е, такий парадокс. Вони туди е, не хотіли попасти, але туди попадають і потім все життя повинні ніби йти, і вони вже не є якби е, повноцінним частиною якби суспільства, тому що вони вважають себе ізгоями. І друга проблема, що ті люди, які ще не попали в цей колапс, вони вважають вже тих людей, як би сказати, ізгоями суспільства, тобто нижчими за себе. І попадаючи десь в навчальні заклади, багато хто відкидає, ніби ось я от йду в інститут там юристом, а от ти хто? А ти, наприклад, звичайний там, там муляр, штукатур чи ще щось таке. Це є зразу така градація. І це підтримується, в принципі, в нас часто. Тобто ми забуваємося досвід Радянського Союзу, який, в принципі, я не вважаю, що був поганим. Популяризація звичайних професій. Тобто воно, можливо, в тому часі воно було там політичною егідою, було потрібно країні, там, ідеї там, їхнім, але це був непоганий, ну, досвід. Чому? Тому що звичайні професії дають, як би сказати, при правильному напрямку, при правильній підтримці дають теж гармонію життя. І воно повинно так бути. І коли е, правильно було вже попередньо сказано, що Молодь, вона дійсно, вона не стоїть на виборі для себе майбутнього життя. Вона вже повинна оприділитися. Тобто вона йде в інститут, як ти можеш йти в інститут фінансистом і там вибирати, ким тобі стати? Це не зовсім правильно. Ти вже йдеш професіоналом, ти йдеш, як би сказати, вже набувати е, потрібні навики для своєї професії. Ти вже не повинен оприділятися, ти вже повинен бути оприділений. Тобто е, дорослість наступає незалежно від того, чи ми готові до тої, якби, дорослої, дорослого життя. Ми кажемо, що ми ще діти, а доросле життя вже пішло, і ми вже просто відмінусовуємо роки підготовки до дорослого життя. Тобто незалежно від нашого бажання. І виходить, що багато в чому, напевно, я не скажу, що це влада, тому що влада – це, в принципі, породження нашої культури, породження нашого суспільства. Вона є то, що з нас вийшло. Вона не, не приходить десь здалека, з Китаю, тобто вона приходить від нас. Приходять в владу люди, та ж сама молодь, це та, яка була тут, вона і приходить і так само вирішує ті проблеми. Тобто, значить, це от наше суспільство на сьогоднішній на такій грані. І ця влада, вона, або це суспільство, воно не популяризує сьогодні звичайного, простого, комфортного життя. Як є, от дуже часто за кордоном є, що багато людей відчувається комфортно в умовах без навіть вищої освіти. Тобто вони не вважають, що вища освіта – це щось ось без чого неможливо жити. А в нас сьогодні, подивіться, яка позиція. Якщо моя дитина, я, наприклад, ким би я не був, я заробляю там, я продавець, я е, торгую на базарі, але моя дитина повинна отримати вищу освіту, все. Тобто незалежно яким чином, чи вона готова, чи в неї є здібності, просто немає здібності, я куплю, ні, я запхну, я щось зроблю. Ось оця проблема, це, напевно, навіть проблема не соціальна, духовності. Тобто, що ми бачимо, яку ми ідею, е, як би сказати, розглядаємо, бачення для, для дитини. А яку ідею? Ідею, яку нам е, дає суспільство і підтримує, в принципі, е, верхи нашого суспільства. Вони підтримують яку? От на Заході як? Будинок, гарна дружина, блондинка, ще якась, ось яка ідея. І кожному цю ідею запихають. І тому як людина може, ну, що я буду звичайним, наприклад, тим же самим штукатуром чи зварщиком? Ніхто не розглядає себе, він хоче однозначно бути керівником держави, ну не менше, ну політиком, ну, ну бізнесменом. Тобто все, все, є стандарт, і нас до тих стандартів приводять. І тому проблема, колапс. Дитина виходить з інституту, немає професії, немає роботи, немає грошей, щоб купити ту роботу, і все. І вона, ах, перед чим вона стає. І ми як на неї дивимося? Ми дивимося, що, ага, пішов сварщиком, ну, не повезло, а я піду, там в мене батьки забезпечені. Ось то є проблема, як ми дивимося на цих людей. І це теж, в принципі, сьогодні проблема молоді, тому що ми породжуємо дискомфорт, в який попадають ці люди, ця частина молоді. Ми себе, як би сказати, абстрагуємо від цієї молоді. Ми себе абстрагуємо, тобто ми ставимо себе на одній ланці, а їх ставимо на іншій.
Тобто, і я не знаю, чи е, якось воно е, в нас впроваджено, що органі... ну, е, повинні і, напевно, створюватися і молодіжні організації навіть е, з тої частини молоді. Якось, ну, не знаю, як це...
Тобто залучати в такий рух треба і
Да, да, то залучати, я думаю, що вони теж повинні казати е, свої побажання і якось, ну, давати поштовх розвитку і таким, як вони. Тому що держава так повинна забезпечити нам бажання мати ці професії прості, навіть казати про дефіцит цих професій і про їх перспективність. Подивіться, сьогодні майже е, дуже велика частина з інститутів попадають, як би сказати, на професії, отримують півтора тисячі гривень, там дві, заробляючи, сидячи просто в офісі, носячи костюм, ніби підтримуючи цю таку е, свою ідею про щасливе життя. А паралельно біля них працює людина, яка робить ремонт, отримує нормально тих чотири-п'ять тисяч. Так, вона робить чорну роботу, але вона не менш забезпечена, в неї є щасливе життя, все. Але ми їх якось раз і оминули. І цікаво, що я в дитинстві, ми жили на границі з Фінляндією, в Санкт-Петербурзі, там Виборг таке місто. І е, був дуже цікавий момент. Мені бабця, я вже не пам'ятаю, але завжди розказувала, що розповідала, що як приходили на будівництво е, працівники фінської фірми. Приходили, каже, люди, молоді, в костюмах, гарні, жіночки всі, приходили на роботу, передягалися, працювали на оцій, як би сказати, будівельній цій професії, робили цю чорну роботу і далі йти, йшли, ну, додому вже нормальними людьми. Тобто, нормально, тобто це не було щось таке е, принизливе. А в нас сьогодні все, що стосується якоїсь такої звичайно побутової, простої професії, щось принизливе. Ну, тобто я вважаю, що це потрібно вирівнювати і десь от піднімати.
Я зрозуміла. Ми, ну, щоб вже не перебирати час, який відведений нам на круглий стіл, ми обов'язково мусимо поговорити і про День молоді, тому що це важливо, і це люди чекають інформації. Я би хотіла тільки сказати, що ця проблема, я так думаю, що вимагає ще одного круглого столу і ще одної розмови, і, можливо, навіть і в цьому колі, чи в іншому колі, тому що ну, тут ну, проблема молоді – це дуже, дуже вона об'ємна. Давайте правду говорити, тут і освіту треба реформувати, і медицина молоді також небагато дає, і комуналка. Я, я чесно кажу, я не дожилася до власної квартири і до молодіжного кредиту, тим паче, і за свою зарплату не можу квартири купити в цій країні, розумієте? І я дуже сподіваюся, що вони це зможуть. А щоб вони це змогли, це країна має мінятися. А хто їх змінить, якщо не вони? Ну, от така у мене думка. Я не знаю, можете погодитися, можете ні. Богдан е, просив слово, тому передаю йому.
Я хотів доповнити, чому така, ну, виникають конфлікти, чому влада не робить того, влада не робить цього, і всі про це говорять. На мою думку, це саме перше, це те, що немає контролю влади. І це помилка громадської молодіжної організації, оскільки немає ніяких там, що ми ходили, моніторили, от знають, як мій шлях проводив щодо куріння, якийсь моніторинг, там кафе і все. Ну, тобто, а самої влади, щоб куди пішло то, чи десь, чи воно пішло туди, такого немає. Тобто, І це з самих низів, я знаю, що колись...
Тут виникають сумніви зразу, так?
Так, і тут колись був демократичний альянс в Тернополі, займав цю ланку, і вони моніторили.
І, і в чесності.
Я знаю, вони дуже часто ходили в міську раду, куди пішли ті гроші, куди пішли ці гроші. Тепер вони, ну тобто вони в Тернополі трошки згасли, їх вже майже немає. І в нас ця ланка досить відкрита, і молодіжні організації не цікавляться цим. Не цікавляться чому, на мій погляд, через те, що міська влада їм дає на проекти, там дає ту сцену, дає це приміщення, і пишеться за підтримки, і тому, мабуть, ну, тобто, що моніторити те, що я... Те, що мені дають.
Що, щось мені дали, так?
Так.
Зрозуміло. То апеляція ні.
Ні, ні, то не апеляція, це підтримка, але насправді це не мають робити молодіжні організації, це мають робити просто громадські організації.
Да, це я теж думаю.
Поясню чому. Ви прийдете в міську раду, яку вам інформацію зараз потрібно? Ви дуже орієнтуєтесь в справах міської ради, в документообізі і всьому решта.
Ну, от проблема.
А якщо прийде експерт, якому тридцять п'ять-сорок років, який юрист, який сам пропрацював в органі державної влади місцевого самоврядування, він чітко скаже, покажіть мені ось це, ось це, ось це, подивитесь і скаже, ось тут, ось тут є порушення. Так? Але питання, де ці громадські організації? Міська рада також тільки за. Будь ласка, перевіряйте, ми самі за те, щоб ці, подивитись, де є які недоліки, щоб покращувати. Де є контроль громади в такому контексті.
Ну, я ж кажу, проблема в цьому, я ж кажу.
Тому цілком вас підтримую, що повинно бути. І також вас підтримую в тому, у нас написано, зустріч експертів з даної теми передбачає предметну розмову про проблеми молоді та шляхи її вирішення. А в нас будь-яка розмова починається, закінчується політикою і закінчується дорогами. Тому, можливо, дійсно якось почнемо говорити проблема, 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 такий варіант вирішення, такий, такий.
Ну от варіант вирішення. Той тиждень, тиждень молоді, так як я його називаю.
Як варіант вирішення.
Як варіант.
Це не варіант вир-, це не варіант вирішення, це,
А що?
Ще одна проблема.
це, це ще одна проблема. Ну, якщо послухати зараз наші всі основні меседжі, то це буде знов шоу, за підтримки пропіариться влада, і всім буде, всім буде погано, а громадські організації там, е, будуть якби, е, використані і отримують ці всі маленький кусочок хліба для того, щоб мовчати.
Використання.
Та насправді це не так, тому що ну, зараз тут сидить тут Рустам раз, я, Василь, е, Дмитро, е, потім Максим допомагає. Відповідно, в нас є, е, чого ми, е, у нас є спільний проект зараз, та День молоді. Ми вже десь так протягом року приблизно в такому колі багато чого організовуємо. І, ну, я скажу, перше, праця вона десь об'єднує, та? А по-друге, вона сприяє здоровій конкуренції, і ми, ми ростемо. Тепер по днях молоді. Значить, е, ну, Дні молоді — це якби така буде, в принципі, пі-, логічний підсумок, е, роботи за рік молодіжної організації. Ми робимо, е, самі, та, залучаємо тільки там матеріальні ресурси управління молоді міської ради, та, відповідно, там все, що десь виходило, то виходило від нас. Бо ініціатива, прийшли, разом зібралися.
Тобто ви пропонували такий-то, такий-то проект, така-то, така-то акція, Чи ні, так?
Ми там повністю ми за-, все запропонували, І не було взагалі ніяких там, це має бути, це не буде. Тобто ми можемо це зробити, ми це робимо. Відповідно, у нас вийшов тиждень молоді. Як він же пройде, так само залежить від нас. Але ми вчимося так само на своїх помилках. І ми вже знаємо, там, що там, ту акцію робити краще так, там, турнір з футболу так, там, а здачу крові так, а концерт краще так. Тобто, і насправді виходить дуже такий насичений тиждень. Ключовий день буде тридцяте червня, буде і вимарш. Хочемо зробити великий вимарш громадських організацій.
Це якраз, е, ну, державне ніби свято, е, День молоді, якраз цього року припадає на тридцяте червня.
Так.
Але в нас воно трошки розтягнеться.
У нас буде тиждень, з двадцять другого.
Так? І що саме буде, які будуть заходи? Тобто, ну, якось можна окреслити, чи це культурна програма, чи це якась соціальна програма, от конкретно.
У нас йде культурно-соціальне. Тобто починається все з турніру з футболу між молодіжними організаціями, владою, журналістами.
Спортивно.
десять команд зголосилось. Ну, наприклад, питання там, а чого не зголосилось більше команд? Так само питання. Тобто настільки активні, настільки зголошуються. Перед тим ми робили там Кубок Шухевича, було е, десь шістнадцять команд. Тобто це те, що ми зараз маємо в Тернополі, і ми, е, ми не вродимо щось більше. А потім кажуть, влада погана, ах, кого ми виховали? Ми ж самі потім стаємо тою владою або стаємо тими бізнесменами. Тепер до Дня молоді повертаємося. Буде здача крові протягом тижня. Тобто у нас е, організація «Автономні націоналісти» спільно з Студентською свободою зайнялися здачею крові, вони будуть потім ту кров перебира-, передавати тим людям, яким вона реально дуже потрібна. От, е, мистецький центр робить молодіжні різні екстремальні шоу, е, графіті і такі показові виступи. Стріт-воркаут буде робити по спортивній темі різні штуки. Файне місто робить благодійний конкурс танців і роблять, це, Руслан, підкажи, що бо я вже забув.
Ну, паралельно ще йде студентська республіка три дні, п'ятниця, субота, неділя, плюс показ нічного кіно.
Так, і, е,
Мгм. А що саме можна буде побачити, які фільми?
Ну, ми ще визначаємося.
Ви ще визначаєте, що подивитися?
Ну, певне, будуть на соціальну тематику.
Мгм.
от, ну і в неділю ми хочемо зробити, якби, е, буде організовано повністю. Тобто ми, ми десь в десять тридцять ми збираємося, починаємо, у нас починається руханка з Лілією Проць на драмтеатрі, після того всі йдуть на вимарш, буде гарний вимарш, потім на службу Божу, після того ми буде в, в, в Перемозі молодіжний форум в стилі TEDx, і там буде нагородження найактивніших е, молодіжних лідерів від е, міського голови, а далі вже всі переміщаємося в парк. В парку паралельно будуть активітети мистецькі, розважальні, буде водні. Тут наші туристи, асоціація туристів, файні мандри, тур, вони будуть катати на катамаранах, каное, будуть різні такі змагання. Плюс там буде постійно музика, апаратура, буде ведучий, який там буде розповідати, які, в яких ділянках, локаціях що відбувається, і ввечері закінчиться все open air. Плюс ярмарок молодіжних організацій. Тобто, в принципі, оце то, що ми вродили цей рік, на цей рік.
Мгм.
Я думаю, на наступний рік ми будемо робити ще крутіше. Так, але це показує те, що ми, ми розвиваємося і є якась спільна дія. Якщо я, наприклад, пам'ятаю там День молоді дві тисячі дев'ятого року, це було десь подібний формат, але він був трошки менший. Тобто ми ростемо. Там, до того я не пам'ятаю, бо я тоді ще був маленький і ще не, не був активний в громадському.
Ну, зазвичай День молоді — це був парад випускників. Це так, моя, мої спогади про День молоді.
Ну і потім зрозуміло, от в мене ще одне запитання, а як буде з пивом? Його там не буде.
Нас не буде. Ні. Це було принципове питання. Ми ви... Наприклад, якщо б ми залучили пиво чи алкоголь, ми могли б сюди привезти Арміна Ван Бюрена, <laughs> для прикладу.
Угу.
Да? Тобто, тому що контори, які виставляють свої точки торгові, вони можуть тоді набагато йдуть на більші поступки і дають більше грошей. Але ми цього не робимо, ми залучаємо, у нас буде проста дискотека, але у нас не буде алкоголю. Тобто, якби, бо це день молоді.
Мгм. Чи передбачені якісь заходи все-таки безпеки? Бо я думаю, що, е, ну, не вся молодь свідома, е, хтось і принесе з собою, не обов'язково продавати в парк.
Буде муніципальна поліція, буде, будуть ем ен есники, буде швидка на місці. То...
Добре, кого ви в парк запрошуєте?
Міліція також буде.
Наприклад, ну, я можу прийти?
Та звичайно ж, ну це ж відкритий захід, тобто навіть в тому, в тому самому форумі можна взяти участь, бо будуть дуже цікаві спікери, будуть розказувати реально такі компетентні, кльові доповіді про те, от, що ви послухали і після того прийшли і щось змінили, а не там ми говоримо обо всьому і ні про все. Ми поговорили сьогодні про проблеми, ну і кожен розійшовся далі робити своє, а хто не робив, той не буде робити.
Мгм.
Тобто у нас якби, е, ну, я часом характеризую нашу країну, це країна круглих столів і тренінгів. У нас всі дуже люблять збиратися на круглі столи, обговорювати проблеми і відвідувати тренінги, а потім е, знову збиратися на круглі столи і знову відвідувати тренінги.
А потім стають експертами.
Та, а потім стають експертами. За кордоном якось по-іншому воно. Тобто експерт, ми, ми з Максимом постійно про це говоримо, там, експерт – це людина, яка відпрацювала в галузі енну кількість років, вона заслужила над своїм авторитетом і діяльності. У нас ти пройшов два тренінги, ти пишеш, я експерт, я вже ходжу на це. Тобто нам треба більше до дії і більше до якихось таких конкретних заходів, до конкретних дій, конкретних, і тоді воно буде все по-іншому.
Я зрозуміла. Я, е, е, судячи з ваших виступів, навіть, е, ну, більше, можливо, почала розуміти свого сина. Е, тому що він вашого віку, і він також максималіст, він також, е, е, хотів би інших викладачів у вузі.
Хай вступає в громадську організацію.
Так. Ну, в нього, бачите, ну, не, не склалося в нього з громадськими організаціями, в нього трошки інше спрямування і зацікавлення.
Я теж я теж
Але цілком все можливо. Я теж не очікувала, що він вийде на сцену і буде грати в ка ве ені. Ніколи таких нахилів не мав, а раптом стали. Ну, все можливо. І вам бажаю рости, і бажаю втілювати якісь проекти. От дійсно ми проаналізуємо, я думаю, е, те, що відбудеться цього року. Е, це буде певний досвід, так? І пропоную навіть вам, е, будь ласка, якщо ви захочете висловитися, свою точку зору, е, невеликий обсяг, е, я прийму ці тексти і ми, ми постараємося їх надрукувати, оприлюднити. Це не є проблемою, тому що це дасть поштовх до чогось, як на мене. Щоб це дійсно не роз-, не закінчилося лише розмовою, а якимось, якимось поступом.
Е, На цій ноті, я так думаю, ми можемо ставити крапку. Нам теж душно, бо там жарке літо. Е, Бажаю вам всього найкращого. Вітаю вас з Днем молоді наступаючим. І до зустрічі наступного.